Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і ми з вами дивимося зараз січень двадцять четвертого року для України і українців. Подивилися вже Росію. На жаль, у мене там вийшов розфокус, але переписувати я не буду, бо прогноз мені так понравився. Зараз перевірила, фокус на місці. Не розумію навіть, що так, що відбулося. Колода Вайспел українська, яка називається Світло. Світло, зі, з, з, зоряне світло, господі. Нещодавнє моє придбання. Ну, і така як колода українська. Давайте дивитися, що буде в Україні в січні двадцять третього року. Дивимося сфери, і потім в мене там ще є питаннячко. Отже, події, політика, економіка, небезпеки, соціальне життя і порада для українців. Ну що, давайте дивитися. Дно колоди четвірка кубків, тобто це означає, що в домі буде підтримка, плюс-мінус якась стабільність, тобто карта фонова достатньо непогана. А, на жаль, да, у нас підтримка один одного відбувається тільки тоді, коли нас дуже масово обстрілюють. І ми забуваємо, да, коли відносна тиша, що треба підтримувати один одного. Ну, давайте дивитися події, перш за все. Та дивіться, бачите, тут ми із конфліктної ситуації виходимо в якусь підтримку один одного по помірності, да, достатньо спокійно, виважено, і тобто те, що відбуватиметься дуже таким природнім процесом, бо помірність – це завжди про природній процес, це про такий процес не швидкий, да, але він правильний, да, тобто це зміна правильна, це зміна ем, Не з вежею, да, а тоді, коли в тебе дійсно необхідна терплячість. Тут нам також потрібна терплячість, необхідна нам, да, така усвідомлення нашої роботи і розуміння того, куди ми, куди ми прямуємо. В принципі, тут, я ж кажу, із такого конфлікту ми йдемо в якусь таку все, всезагальну підтримку. Мене це радує, знаєте, от по подіям, да, це, тобто можна сказати, що це дійсно відбувається така стабілізація нашого соціуму, да, тих моментів, які в нас є. Ну, тут також є підтримка, да, тому що десятка пентаклів – це в нас карта такого, знаєте, загального блага, суспільного, родового. І, мабуть, що є якісь із конфліктної ситуації, ми отримаємо якусь таку прям матеріальну допомогу. Вона не буде одноразовою, але вона буде такою, знаєте, потоковою. Да? Тобто ми знаємо, що там конкретні дати ми отримаємо те-то, те-то. Добре, окей. Добре, політику дивимося зараз. Так, політика. Ага. Ну, в політиці теж якісь е, не дуже мені подобаються ці питання, тому що тут є сімка жезлів, це є людина, яка захищається, це проєкт, який захищається, захищаються якісь політичні сили, да, двійка жезлів. Можливо, якась партія поділиться навпіл і будуть якісь відбуватися зміни, але по місяцю мені не подобаються ці зміни, і я зараз буду цей місяць уточнювати, бо тут, знаєте, так, такий місяць, він натякає, що немов би є якийсь гравець, якого ми не бачимо, але який дуже гарно вміє вплинути на це все, на цей розподіл. І він оцю от ситуацію, да, хоче використати на свою користь. А, знаєте, це по місяцю це якісь люди, які отримують гроші за свої вчинки, за свої слова, за свою діяльність. Вони ховаються по місяцю, да, ми їх не знаємо і поки не знайдемо. А що допоможе їх знайти? А, розголос, буде якийсь розголос. Тобто ми, ми дізнаємося, хто це, ми зрозуміємо, хто це, і тоді вже можна буде з цією людиною щось робити. І, знаєте, ми зможемо по шісті кубків її, ну не те, щоби якось, коротше, з нею, ну не те, щоби домовитися, а провести якусь бесіду, що вона, ну, типу, якось себе там втримає, да, в голові свою. Ну, от шістка кубків мене приводить до того, що було. Да? Тобто вона говорить про те, що людина в певній мірі зрозуміє, можливо, що вона робить не так. Тобто, можливо, якесь прояснення відбудеться. Ну, політика так собі, такое, не очень. Дальше, економіка.
Так, знаєте, я вам скажу, така ситуація по економіці. По пажу мечів відбувається якась така діяльність, дослідження, аналіз, вивчення ситуації і така, знаєте, ну, підозрілість, підозріла атмосфера в економіці і дуже така непевна. Але в якийсь момент, тобто, ну, це, скоріш за все, в січні, це буде в січні від, від сто відсотків. Як швидко. Я вам скажу, що це буде, скоріш за все, з другої половини січня ми будемо розуміти це, що вісімка жезлів, по вісімці жезлів відбудеться якась дуже швидка зміна, якісь будуть прийняті дуже швидкі, швидкі зміни, швидкі рішення, які ситуацію кардинально змінюють, і по імператриці відбувається такий шалений зріст. Бо імператриця, коли вона росте, її нічого не може стримати, тому що це мати природа. Їй плювати, що ти там собі е, зробив, окультурив, да, що ти там якось е, обмежив. Ні, тут просто ріст е, максимальний. І, ну, чесно кажучи, враховуючи, що мені випадало на економічну ситуацію е, вежа в грудні, да, ну, там були погані карти, там не вежа була, ну там прям дуже такі неспокійні, то зараз у мене є бачення того, що в січні, в кінці січня у нас економічна ситуація не те, що стабілізується, а виходить просто в ріст. Тому так, будемо сподіватися на це. А далі, небезпеки. Так, по небезпекам. Я вам скажу, що небезпеки, скоріш за все, є. Вони а, натякають на те, що треба ховатися. Самітник у нас завжди про сховище. Королева кубків – це сховища в пологових, там, де мистецтво у нас, да? Тобто це концерти, театри, різноманітні музеї, от все, що у нас з мистецтвом пов'язано. І четвірочка мечів, от все-таки є підозра, що це люди, які зазнають поранень. Бо можна було б сказати, що це пауза, але ні, це не пауза. Це не пауза, це порани, скоріше. Е, Працює П П О, але, бачите, ну, осколки все одно летять і, е, ну, да, тобто в такому плані. Але все одно менше, ніж було це оці дні. Менше. Так я вам скажу. Все одно менше, в два рази менше. Ну, якщо от у нас було сто в день, то буде п'ятдесят в день. А, так, соціальне життя.
Теж дивіться, в соціальному житті відбувається якась кардинальна зміна. Якийсь такий відбувається процес, але він, от тут логічно те, що після десятки мечів іде туз пентаклів, тобто відмирає якесь поняття, відмирає якась, якась така, знаєте, поведінка, відмирає якийсь оцей такий, знаєте, як це сказати, відмира... ну, така форма поведінки, да, якась, ну, я не знаю, ну, мабуть, що вона негативно на нас впливає. І по тузу пентаклів з'являється можливість щось робити краще, щось робити ще більше. Вона не швидка, тобто ця зміна достатньо така, ну, виважена, да? Тобто це зміна е, по сімці пентаклів. Ці зміни нам ще треба дуже довго в собі виховувати, але початок покладено, да? Десятка мечів, вона завершує е, те, що там якийсь дуже неприємний процес. До речі, тут от по соціальному життю, можливо, дійсно, це початок нашої мобілізації, да? Ну, хоча закону про це ще немає, і він ще не прийнятий, і навіть не пройшов комітети ніякі. Але все одно, навіть якщо це мобілізація, то все одно вона не буде так швидко. Ну, тобто, якщо там запит є на п'ятсот тисяч, то це, по-перше, не буде п'ятсот тисяч, це буде в два рази менше. Ну, сімка пентаклів, вона майже впополам, навпіл ділить цю історію всю. І по сімці пентаклів це відбувається дуже поступово. Це не так, що взяли півмільйона людей одразу на фронт. Ні. Так, це мобілізація. От бачите, це не мобілізація, це щось інше. Тобто я тут бачу якийсь інший момент, це щось інакше. Але це теж пов'язане з ресурсами. Можливо, дійсно в соціальному житті відбудеться злам якийсь по зборам. Хто його знає, можливо, знову якийсь великий збір. Такий, знаєте, за участі багатьох людей медійних, да, по королеві Пентаклів, тобто ті, хто мають ресурс будь-який і на інформацію, і на гроші. Ну окей. Так, і дивимося поради для нас, для, для всіх нас. Так. О, ну клас. Клас, клас. І трійка мечів в кінці. <laughs> Ой, коротше, коротше. Берегти себе, да? Насолоджуватися кожним днем, жити життя, але не забувати про а, те, що відбувається навколо нас, да? Те, що відбувається з нашими а, рідними людьми, з побратимами, посестрами, да? Що все одно війна триває. Тобто живіть, да? Але все одно будьте в темі. Це розпач, це болить, але ми не можемо дистанціюватися від наших реалій, на жаль. Да? Тобто, ну і теж бережіть діток, тому що сонце і блазень – це карта дитяча. Обов'язково десь, якщо раптом бачите, знаєте, що є загроза, да, обов'язково ходіть в укриття, бо це дитяча карта і це Небезпека. Порада така: бережіть дітей, бережіть дітей, найменших, маленьких, да, от більше сонце блазень, це взагалі сто відсотків, це про дітей. Тому тут отака історія. Ну що, давайте ще, я дещо хотіла подивитися. Ой-ой-ой. Так. Я ще хотіла подивитися стосовно, ну, мобілізацію ми, в принципі, так побіжно глянули, да, що це не про неї, і про неї поки що нема сенсу говорити. Коли буде щось таке вже більш-менш зрозуміле, тоді будемо ставити ці питання. А давайте подивимося, по-перше, на польський кордон, тому що давно дивились на цю ситуацію. Яка ситуація на польському кордоні? В січні буде, яка буде ситуація на польському кордоні? Так, бачите, бачите, бачите. Все-таки, все-таки, перша половина січня в нас ще є питання про по просуванню нашим, нашим ресурсам. Да? Королева пентаклів, сімка пентаклів повільна, да? І неотримання результату, двійка мечів теж закриті дороги показує. Але друга половина січня у мене вже тут є, бачите, і відкрити, відкриваються дороги, і трійка жезлів – це отримання товарів наших, і лицар мечів, ну, можливо, доведеться трошки поконфліктувати. Не без цього, да, не без сварок, не без якихось таких заяв гучних. Ну так от, і тут, до речі, ще лицар мечів – це ще буде озброєння, да, дуже активно їхати, і доведеться їм його пропускати, хочуть вони цього чи ні. Ну от, власне, подивилися на ці питання. Сподіваюся, що вам стало щось більш-менш зрозуміло. Якщо у вас є якісь доповнення, доповнюйте, не перетрактовуйте, але доповнити я не забороняю. Так, це в мене картина по номерам, знову ж таки, по мотивам творчості Марії Примаченко, якщо кому цікаво. Все, дякую вам, бережіть себе, бережіть дітей, тому що за ними майбутнє України. Дякую, до зустрічі, па-па.